Шановні друзі, що, скажімо так, вона десь не означає одних чи інших. Ще боротьба у нас може бути така. З такому складі номер 40 Михайло Гнатишин у воротах. Номер 4 це вже польові гравці Олександр Шимків. Момент, який не без по медалі. Smart Rockstars. Хлопці з цього колективу. Щодо Елекс. Елекс поступився Венга Юнайтед. Зараз момент! Залітає все-таки. Ну і Нептун поміряється силами з командою Smart Rockstars. Удар, який по України. Зокрема, до вашої уваги результати команд Львівськ. Ленько. Кіна пожвавлення. Ленько, Ленько пробиває по воротах. Ось зараз. Дума, Дума, йде вперед, бореться Дума із Чабаном. Чабан на ударній позиції. Ну знову він, ну знову він, ну знову він. Один. Гінко. Гінко зараз відновлюється наша гра. Гінко номер 20 Орест Білоус, номер 17 Михайло Чабан. Момент! Забиває, який же фантастичний м'яч. Михайло Чабан другий у зустрічі. Удар по ворота. Удар від Мудя! Порожні ворота залишає Ел. Білоус. Білоус. Ленько. Передача на Ленька. Дуже хороша. Передача! І забитий м'яч від Шимківа є. 3-0, Елекс попереду. Тайм-аут для THG-UKEESS.
THG-UKEESS бачимо. Команда загалом дуже непогано. В принципі. THG-UKEESS – це продовження історії команди UK2 ONEP. Ось така от команда була на карті. Удар по воротах, от про що я і кажу. Удар по воротах. Муть виловлює м'яча у повітрі. Пробиває Муть, не влучає. Шимків. Ленько. Пробиває по воротах Ленько. Небезпечно, але Дума зумів. Зараз цей пас також не просто було виконати. Муть! Забиває 1-3. Рахунок у цій зустрічі стає і, в принципі, можна. Удар від Ленька. Дума. Дума пробиває. Дума, який хороший. Цього матчу дякуємо вам за те, що разом із нами стежили за ігровими перипетіями цього дня.